У мене сьогодні смачний і корисний салатик. Готуємо. Будемо робити корисний салатик з моркви, з сира кисломолочного, сметанки, чорнослива. Добавимо часничку, сіль за смаком. Починаємо готувати. На початку зальємо кропом чорнослив на хвилин десять-п'ятнадцять. Все, щоб змити бруд трошки, все. десять-п'ятнадцять хвилиночок і будемо різати. Почистимо моркву і часничок. Натримо моркву на крупній терці. Моркви нам потрібно двісті грамів. Так, моркву додаємо до салатника. До моркви додаємо часничку, видавлюємо часничку дві-три, два-три зубчика. Додаємо кисломолочний сир. У мене п'ятивідсотковий. Пачка сто вісімдесят грамів. Так, є. Додаємо три ложки сметани. Так, у мене тут дві. І ще одну. Так, три ложечки сметани. Є. Ріжемо наш чорнослив, який ми замочили і просушили. Так, на чотири частинки, трошки, мен... трошки менші, на менші кусочки, чим він є. Так, я на чотири частинки ріжу. Так. Чорнослив подрібнили, додаємо до салату. Так. Є. Трошки додамо солі. За смаком, звісно, хто любить солоніше, хто любить не, не дуже, може хтось їсть зовсім без солі. Так, перемішуємо наш салат. Перемішуємо. Так. Все добре перемішали. Все, наш салат готовий. Перекладаємо наш салатик в якусь салатницю і смакуємо. Це корисно, швидко готується, тому готуйте з задоволенням. Всім смачного, дякую за увагу!